Це волонтери і активісти організації громадянського суспільства. А це той самий рік, який змінив все, бо далі робота активістів, волонтерів в Україні ставала все складнішою і небезпечнішою. А ось тут перелік тих загроз, з якими стикаються активісти, і поради, як їх уникнути. Давайте їх перерахуємо. Фізична. Під час війни всі українці ризикують своїм життям і здоров'ям. Для волонтерів та активістів, які працюють на прифронтових територіях, небезпека збільшується в рази. Окрім того, погрози, тиск з боку недоброчесного бізнесу чи влади також існують. Ментальна втома, стрес, виснаження, емоційне вигорання – стани знайомі багатьом активістам. Варто знати, що із цим робити. Правова. Волонтер і активіст має знати свої права і обов'язки, а головне – закони країни, в якій він працює. Цифрова. Віруси, онлайн-шахраї, фішинг. Віртуальний світ несе багато загроз. Пам'ятаємо правила цифрової безпеки. На сайті ЦЕДЕМ зібрані детальна інформація по кожній з цих загроз і конкретні поради, що робити, аби захистити себе і свої команди. Переходьте за посиланням і бережіть себе і свою команду.